Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну, я на 5 хвилин записував, які є на телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм-канал, і там будете дивитися і 5 хвилин. Так от я записував, що нічка була класна, в Серпухові горіли підстанції, в Москву приліти, навколо Москви переполох, шум і гам, дамба розбита в Белгороді, та і ковйори, ковйори, літаки не літають і так далі, і так далі. Приємно. От повірте, приємно. І хочу попередити сразу, не треба думати, що ось ми вдарили, а тепер нам буде ответка, тепер нам буде ще гірше. Ось якби ми не били, то і нас би не били. Били би, і били би нас в 3, в 4, в 5 разів би більше. А що ми нападали на них в лютому 22-го? Ні. А що ми обстрілювали їх? Ні. А що ми десанти до них чи колони направляли? Ні. Це вони робили, і вони хочуть це робити, і вони хочуть нас вбивати, і вони будуть. Але якщо ми не будемо відповідати, то це буде швидко, бистро і смертельно, друзі, повірте мені. От всі чоловіки розуміють, що таке драка. А це драка, війна – це бійка. І от коли один б'є, а інший просто стоїть, ви що думаєте, той, що б'є, перестає бити? Ні, він буде добивати до кінця того, хто ще стоїть, а потім уже коли той буде лежати, і лежачого буде бити ногами. Так і тут, так і у війні. Але якщо людина дає, здає відпір, дає здачу класну, ось тоді бійка може припинитися. Тому чим більше ми зможемо надавати супротив, чим більше ми зможемо атакувати їх, тим, друзі, буде краще. Підпишіться, друзі, на мій канал. Давайте будемо разом, тому що YouTube реагує на підписку, YouTube реагує на вподобаєчки, на розповсюдження, на будь-які реакції. Тоді він допомагає каналу. Я всім дякую, хто зі мною, хто хоче бути з нами разом в нашій родині і в нашому сімействі, да, такому, в нашому суспільстві. Ми допомагаємо нашій армії. Всі реквізити під відео. Так от сьогодні ще й порадував, як би ви думали, хто, друзі? Дональд Фредорович Трамп. Слухайте, я ніколи не думав, що колись щось про нього буду казати, знаєте, з таким, ну, ні, це не захват, це навіть не подяка, це ось класне, добре здивування, що він так може, Виходить, він може. Так от, ви ж знаєте, що там Путін вийшов, розказав, що вони зробили випробування політу ракети «Буревісника», яка літить і на 4, і на 6, і на 14 тисяч кілометрів. Ми тепер все, ми недосяжні, ми нікого не боїмося. І тут виходить Дональд Фредович, друзі, і каже: так біля їхніх берегів наш підводний човен. Він у нас є. Так що навіщо нам 12 тисяч кілометрів? У нас ближче. І вони будуть, якщо потрібно, відповідати. Так що, знаєте, що сказав Дональд? Після вихвалянь Путіна, випробування Буревісника, Трамп сказав, що США мають атомні, і не одні, атомні підводні човни, розташовані неподалік від Росії. Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найбільший у світі, прямо біля їх берегів, зауважив Трамп. На його думку, Путіну слід думати про завершення розв'язаної ним війни проти України, а не про випробування ракет. Йому слід покласти край війні, війні, яка мала тривати один тиждень, як казав Путін, за 3 дня Київ, блін, а через тиждень у Львові. А триває вже четвертий рік, ось уже закінчується скоро четвертий рік. Ось чому йому слід робити замість випробування ракет, закінчити війну, <laughs> додав Трамп. Коротше, прийшов дядечка, взяв, знаєте, якогось оркачка за вуха і каже: відірву вухо, Вова, вухо відірву, або ти будеш нормальною людиною, або будеш без ухів. Будеш як П'єр Безухов, Вова Безухов. Я ж кажу, таке здивування. Мене сьогодні здивував не тільки Дональд Трамп, мене здивувало ще один президент однієї держави. Дуже цікаво, друзі, дуже цікаво. А я хочу, знаєте, кого вам зараз презентувати? Маю Санду. От просто браво те, що робить оця худенька, маленька жіночка, президент маленької Молдови. Але вона стала, на мій погляд, вже тигрицею. Такою, знаєте, серйозною тигрицею. Що заявила Маю Санду? Вона заявила і відкинула пропозицію євроінтеграції Молдови окремо від України. Ну, я дивлюся на неї і теж, знаєте, ну, по-доброму дивуюся. Спочатку вона посадила ту свою опонентку за 3 місяці на 7 років, не пам'ятаю, які там, з Гагаузії, що їздила з Путіним зустрічатися. Потім вона повернула Плахотнюка, олігарха, який тікав з Молдови і приховувався в Європі. І Європа повернула їй цього Плахотнюка, друга нашого Петра Порошенка, де вони Працювали разом, де Порошенко надавав металобрухт Плахотнюку в обхід всіх таможених зборів, всіх податків, всього. Просто по лівому, по чорному працювали. І вона повернула Плахотнюка, і Плахотнюк дає покази. Працюють, працюють. Наші правоохоронні органи працюють. Що сказала Майя Санду? Україна та Молдова виконали свої зобов'язання на шляху до ЄС. Тож тепер настав час робити подальші кроки вперед. Ну от. Санду також відкинула припущення, що Україна нібито отримує швидшу підтримку на шляху до ЄС. Ні, комісія чітко заявила, що обидві країни виконали свої зобов'язання. Існує технічний звіт, позитивний звіт для обох країн. Нам потрібно рухатися вперед, зазначила вона. Ну, я не знаю, що можна сказати поганого про Майю Санду. Нічого. От просто нічого. За словами її, процес переговорів про вступ Молдови до ЄС заблоковано не тому, що України війна, а тому, що Угорщина. Ми йдемо в парі, і вона нас не розділяє. Да, Угорщина заблокувала Україну, але Майя Санду каже, ні, без України ми не підемо. Ми не підемо. Браво! Просто браво Майя Санду. А ще вона, коли була прем'єр-міністром в 19-му році, вона звинувачувала Порошенка. Просто як прем'єр-міністр звинувачувала тодішнього президента України. Ну, я хочу сказати, що у цій жіночки, у цього президента, у цієї президентки потрібно і нам щось брати добре і гарне, друзі. Вона не боїться своїх олігархів, вона добивається від Європи допомоги. Вона стоїть твердо. Подивимося, як я хочу, щоб так і було надалі, щоб вона не звернула з цього шляху. Була у нас і Грузія, де ми пишалися, але, ну, подивимося. На сьогодні це так. І нам потрібно не боятися судити наших олігархів. Один сидить, у одного суд, але він катається по всім Європам. Потрібно чітко братися правоохоронним органам і доводити чітко, ясно, спокійно, по пунктикам доводити вину і провину цих людей, які живуть у нас в Україні і продовжують грабувати Україну, друзі. Ну от зараз ми потихеньку перейшли до наших і поговоримо про наших, друзі. Поговоримо про наших. Це буде цікава теж розмова.
Тому що наші, а вони наші чи ні? Я колись написав, що немає душі у нашої опозиції української. Просто не існує української душі. Ви всі знаєте, що Петро Порошенко ще в лютому місяці, здається, 17 лютого цього року сказав, що вибори будуть 26 жовтня, вчора. Ну, я це вже казав і багато ви це читали. Так де вибори? Скажіть мені, де вибори? Чи вони провели вибори? Тимошенко кричить вибори. Порошенко кричить вибори. І кричать це вже 1,5 року. Скажіть мені, що це відбувається у нас в принципі? Які вибори? Кого ви хочете обирати, переобирати або переставляти? Ви впевнені, от прості люди, я не до них звертаюсь, що зараз, замінивши верховного головнокомандувача, у нас справи підуть на лад. Ви впевнені в цьому? Так чому ж ви кричите? Ви кажете, ми оберемо Залужного чи Підлужного, чи Підзалужного. І що? Скажіть мені, і що? Ви розумієте, що це, якщо зміниться у нас на сьогоднішній день влада будь-яка, все, ми опинимося під Російською Федерацією. Всі видихнуть спокійно. І Росія, і Трамп, і Європа. Не потрібно озброювати, не потрібно допомагати, не потрібно протистояти Росії. Все, Україна стане, як вони кажуть в Росії, окраїною. Хто кому щось буде допомагати? І ось будь-яка обрана нова влада, вона не війде в курс подій і вона не буде так працювати, як працює теперішня влада. При всьому, що ми кажемо, погано, не так сидить, не так висиджує, не так качає, не так зліпила тісто. Ви подумайте. І туди ж буде лізти Порошенко, на жаль. Він буде туди лізти, а йому не довіряють 8 українців з 10. 8 не довіряють. 5,5% у нього. А він буде лізти. І на оцій недовіри буде робити помсту нам, українцям. Все, що захоче, буде робити з нами. Ну це правда. Але, на жаль, ці 5,5% неможливо переконати, бо їх матеріальний добробут напряму пов'язаний зі старою системою. Це красти, красти, красти. І от що робити? Що робити? Придивлятися до них, запам'ятовувати. Кожен з них це є потенційний агент Російської Федерації, тому що кожен розуміє, здравомисляча людина розуміє, зараз зміна влади приводить до поразки повністю. І це правда. І це правда, на жаль. Тому що у нас Дивіться, яка влада. Ось вам Дарниця. Ваш любимий кияни мер. Не трогай нашого мера. Вибачте, що я так от, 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 так от, да, от так от поводжу себе. Ну я це бачив. Не чіпай нашого мера. Ти хто такий? Так от червона пліточка. А ви знаєте, що це червона пліточка? Це велосипедна дорожка. Ну так, по проекту. Хоча хто по тій велосипедній доріжці зможе їхати, подивіться. Хто? Коли там посередині дорожки плітка. І це ж робили люди. І хоч один, хоч хтось сказав, та давайте ж зупинимося, що ми робимо, яка велосипедна дорожка, покажіть нам креслення, покажіть нам проєкт, покажіть нам план. Ніхто. А оце говорить, що от ми хаємо. А кого ми хаємо? Ми хаємо одну людину. Ні, президента, а ще депутатів. А самі робимо те ж саме. Ще гірше, що деякі депутати роблять. Вони там всі різні. Є дуже погані, є вкрай погані. І от що це? І хіба тільки це? Я вам скажу так, от дивіться, раз ви вже захотіли пілять гроші, красти гроші, воровать гроші, я не знаю що, здаватися Москві, що аби вкрасти гроші, то робіть дороги хоча б не там, де вони є. Навіщо ви зриваєте гарне покриття і наверх цього покриття ложите таке ж саме покриття? Тому що ваші заводи, пароходи, тому що завищена ціна, тому що відкати. Ось це ми, на жаль. Був Дональд Фредорович, була Майя Санду, і ось тут прийшли ми. Хтось знову скаже, а президент, а не може президент повпливати на місцеву владу. Ми також це вітали, коли була прийнята децентралізація. По закону неможливо, по беззаконню або незаконно. Так, але потім оці ж, хто хочуть прийти на вибори, і люди будуть просто розривати. Зараз вони просять, і люди всі просять, зроби беззаконня, а потім вони будуть розривати за те, що і саджати в тюрму, зробив беззаконня. Тому я в цьому плані повністю на стороні президента України. І у мене питання до тих, кого ми обрали у себе. І до нас. Ми ж обрали собі менеджерів, робітників. І зараз ми боїмося піти до них і сказати щось, хоча би щось сказати. Розумієте, друзі? Ось це наша біда. Ось там класно, а ось тут, ну не дуже. Як і про ракети «Фламінго». Такий шум підняли, такий крик підняли. Ви про що?
Ви хоча б трохи вдумуватися можете, це до простих людей от зараз звертаюсь, для отих всіх, хто піднімав там Касьянови, Берези, Порошенки, Мишенки, я не знаю, хто там. Я розумію, для чого вони роблять. Для того, щоб знову повернутися, про це ми вже говорили. Є ракета «Фламінго», є її запуски, є її вдалі запуски, є збиття ракет «Фламінго». Але да, нам обіцяли партнери фінансування, але вони його не надали в потрібній мірі. Зараз Володимир Зеленський заявив, що держзамовлення на ракети «Фламінго» буде виконане повністю до кінця року. Про це повідомив канал «Чесних новин». Тобто плюси.
Томагавки нам не дають, що із масштабуванням виробництва нашого «Фламінго», адже для виробництва зброї потрібні гроші. Ще одне запитання до президента. Була технологічна проблема на виробництві «Фламінго», каже він. Є затримка із фінансуванням від партнерів, яку вирішують, але головне, держзамовлення, за словами Зеленського, буде повністю виконане до кінця року. Україна знайшла власні ресурси для проплати і буде мати певну кількість, яку не розголошують. Мало того, усі задоволені, як ті ракети, що вже полетіли, спрацювали, каже Зеленський.
Буде фінансування. І президент сказав, що знайшли у нас в бюджеті десь там щось, якось частину грошей, але і партнери пообіцяли профінансувати. А виробляється, ну звісно ж, не в Україні виробляються ці ракети. Виробляються вони в інших державах. А ось ми такі, гай, де наші ракети? А що ж це прав? Що ж він бреше? Ой, людоньки, людоньки. Людоньки, бачите, я по-старчески вже починаю кривлятися. Я більше не буду кривлятися. Я буду намагатися не кривлятися. Але ці емоції, вони переповнюють, коли ти бачиш людей, які взагалі нічого не розуміють. От просто нічого не розуміють. Хтось там сказав «а», а він просто продовжує «у». Опять «а», «у», хоча не знає, що таке «у» і що таке «ау» взагалі не знає. Ну, ось такий сьогодні випуск, який є, друзі, який є. І я дякую, що ми разом. Це, ну, реальна подяка. Це не просто так, знаєте, аби галочку поставити. Ні, це подяка. Я дякую за ваші посилки. От зараз подивіться посилочки від пані Надії Олійник і від нашого товариша Валерія Лазебника. Пан Валерій відправив стяжки. Пані Надія Олійник, вона постійно, постійно, постійно відправляє потрібні речі для наших воїнів. Там у мене є ще наші, буду вставити завтра, ви будете дивитися. Подивіться це відео про наших друзів.
25-й окремий штурмовий батальйон у складі мінометного підрозділу знову отримав волонтерську допомогу. Ми хочемо подякувати нашій подрузі та волонтерці Надії Миколаївні Олійник. Ось вона предоставила нам отакі ось масітки, термобілизну А також ще багато смаколиків. Спасибі вам. Не забувайте допомагати нашим волонтерам. Разом ми йдемо до перемоги і слава Україні! Героям слава!
Дякую Валерію, підписнику Олексія Ляшенка за стяжки.
Да, велика вам дяка.
Дякую вам, пані Надія, дякую вам, пане Валерію. Велика, велика вам подяка. Що до мене доходить, я все виставляю, друзі. Дякую, дякую спонсорам. Величезна подяка. Ніхто не пише, що ви хочете від мене. Я хочу вам подякувати якось. Хтось мені один написав, вибачте, я не запам'ятав фамілію, що я від вас нічого не хочу. Я просто хочу вас спонсувати. Дякую вам. Дякую. Ну і, звичайно, величезна, величезна подяка за ваші донати на підтримку каналу і, головне, на підтримку наших воїнів. Остапчук Ользі, Шатель Наталії, Ковальовій Оксані, Виноградовій Раїсі, 110-та бригада, пані Раїса, Яковенко Ларисі, Лапчук Зиновію, Мосіної Галині 30 на 70, пані Галина, дякую вам. Петровській Катерині, Соляник Людмилі, Руденка Вірі, Маслову Анатолію, Оксенчук Людмилі. Це вчора були перерахування ваших донатів, друзі. Дякую. І сьогодні Ковальовій Оксані, Харитоновій Тетяні, Барані Марині, 30 на 70, пані Марина, велика подяка вам особисто від мене. Рибицькій Наталії, 30 на 70, дякую особисто пані Наталія. Івановій Зінаїді, Лазебник Валерію і Пінак Ользі. Всім велика, велика подяка, друзі. До завтра, до зустрічі. Україна переможе!